У Харкові МОЗ призначив перевірку через скандал у МСЕК – медико-соціальній експертній комісії. Цитата: «Відрізали б ногу, отримав би інвалідність». Саме так, за словами захисника Дмитра Олійника, голова МСЕКу пояснила йому відмову в наданні другої групи інвалідності. Висловлювання голови комісії обурило колишнього військового. Він написав про це у Фейсбуці. Скандал докотився до Міністерства охорони здоров'я. А під час перевірки мають встановити правомірність дій лікарки. Їй загрожує звільнення. Сама вона все заперечує, каже Тетяна Доцяк.
28-річний харків'янин Дмитро Олійник, учасник Революції Гідності, бився з тітушками, валив пам'ятник Леніну, а коли Росія пішла повномасштабною війною, став на захист держави й рідного міста.
Діма, скільки ти коктейлів кинув? А гранат?
Це бій за Харків 27 лютого 22-го. Загарбники прорвалися в місто і забарикадувалися в школі на Шевченка. Дмитро разом з іншими оборонцями всіх знищили. Сам зазнав важкого поранення. Два уламки з трьох дістали одразу. Дмитро отримав третю групу інвалідності й продовжив боронити Харківщину. Однак стан погіршувався, давався взнаки залишений у нозі осколок. Хлопець переніс 15 операцій в Україні й за кордоном. Ногу вдалося зберегти, але більшість функцій втрачено.
Ну, 90% от оцих всіх м'язів, от, їх тут нема, от можна пощупати, тут сухожилля ахіла, от воно де йде, воно відчувається.
Дмитру довелося звільнитися зі служби, подався до МСЕКу, щоб встановили другу групу інвалідності. Однак відповідь тамтешніх лікарів шокувала.
Нам все і так видно, у вас третя група. На що я сказав, вибачте, як третя? Ну, ти мене ж по документам передбачена друга. Ну, ви ж не ампутант, нужно було ампутувати, щоб була 100% вторая. Ну, це пряма мова.
Дмитро написав про це у Фейсбуці, звинувативши очільницю МСЕК Харківщини Ларису Бунічеву. Мовляв, замість вдячності йому пропонують відрізати ногу. Розгорівся скандал.
Так нащо ти залишав свою ногу? Треба було, аби її відрізали, і була б друга група.
Це так виглядає вдячність людям, які стали на захист держави. Так тоді, виходить, треба було і загинути у одному із штурмів.
Пані Бунічева, яка нині виконує обов'язки голови МСЕК у Харківській області, стверджує, все було не так.
Так нащо ти залишив свою ногу? Треба було, аби її відрізали, була б друга група. Отак ви йому говорили?
Господь с вами.
Допис Дмитра у Фейсбуці, каже, її образив. Там фото хворої ноги річної давнини. Й головне, намагалася бути коректною і лише цитувала закон про реабілітацію осіб з інвалідністю.
Нічого відрізати, твердить, не пропонувала.
Что за глупости? Вы понимаете, во-первых, это, ну, пусть так, грубо говоря, что это сам, это не врачебный термин. Никогда врач не скажет отрезать ногу. Он скажет слово ампутация. И потом я с ним один на один не оставалась. У нас 4 человека в комиссии.
Дмитро каже, намагався пояснити, що з часом з ногою стало тільки гірше. Вона майже не рухається, стала коротшою і всихається. Його ж ніхто не слухав. До того ж, згідно із законом, якщо поранення пов'язане із захистом батьківщини, група підвищується на один ступінь. Бунічева каже, відеокамер, щоб встановити, на чиєму боці правда, у кабінетах МСЕКу немає. А щодо групи інвалідності передали документи до Центральної київської комісії, щоб там поставили крапку.
Если бы мы так легко давали, понимаете, что хочу, то и даем. К сожалению, у нас нет. Нас бесконечно это проверяют. Это большие выплаты.
Та в Києві нададуть оцінку і висловлюванням, і компетенції самої Бунічевої.
Ми не говоримо щодо юридичного аспекту, оскільки рішення буде вже прийнято за результатами перевірки, але з приводу етичності висловлювань це є категорично неприпустимо, відповідні рішення будуть прийняті.
А які це рішення?
В тому числі, можливо, і щодо кадрового перегляду.
Уже цього тижня на Харківську обласну МСЕК очікує прицільна перевірка. І не тільки щодо цього скандалу. Подивляться й рішення про встановлення інвалідності, а також перевірять можливу корупційну складову, кажуть у МОЗ. Такі перевірки, відповідно до рішення РНБО, чекають на всі медико-соціальні експертні та військово-лікарські комісії. Вивчатимуть їхню діяльність за час повномасштабної війни. Бо корупційних скандалів з видачею липових довідок про інвалідність надто багато. Результати мають оприлюднити на початку грудня.